Зараз ми знаходимося перед черговим таким е, е, викликом. Як ми зможемо навіть в умовах заморозки, короткої, не короткої, тобто я теж вважаю, що жодних переговорів насправді, якихось документів з Росією немає сенсу підписувати, тому що це не має сенсу. Буквально, тому що будь-який папір, на якому ми там поставимо свої підписи разом з Росією, він не, не може вважатися документом. Це все буде порушено за будь-якої можливості, коли Росія отримає шанс напасти на Україну знову, тому що головний сенс існування цієї імперії – це знищення України, насправді, наразі. Звісно, підпорядкувати собі інші нації, але це їм більш-менш вдається. От Україна – кістка в горлі, яка російській нації, Російській імперії не, не, не може дозволити реалізувати реванш. Зараз, до речі, сирійське, сирійська катастрофа Путіна демонструє те, що катастрофа у двадцять другому році запустила момент знищення якраз самої імперії. Тут же дуже важливо, щоб наші західні партнери це зрозуміли, що ця пауза буде не для того, щоб розслабитись, сказати, ну добре, тепер настав мир, давайте скасуємо санкції, давайте торгувати з Росією газом і нафтою. Якраз оце і не можна робити. Тобто оця пауза дається для того, щоб зробити санкції більш жорсткими, щоб створити умови ще більш жорсткіші для існування імперії, щоб вона не змогла відновити свої сили. Тому що ми знаємо, аналізуючи економічні умови, Росія знаходиться на порозі насправді дуже і дуже проблематичних ситуацій в різних сферах.